Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у мене буде такий відеоогляд першого насіння, яке я замовив. Це ще тільки перша посилка, буде ще. От, туди далі розповім, що саме ще будемо замовляти. Сьогодні от прийшла одна із посилок. Раніше такі відео я не записував, але вирішив це зробити зараз, тому що, ну, можливо, комусь щось приглянеться і у людей буде час його купити. Тому що вже навесні показую, коли, наприклад, висіваю, то ну, вже це пізно насправді. Краще все заранш, кому щось подобається, хтось буде замовляти, матиме додатковий час. Значить, прийшла мені така посилочка. От. Її вже розібрав, все впакували в різні каталоги і так далі. Ну, каталог, в принципі, вони присилають весь час <clears throat> для ознайомлення, можливо, хтось щось вибере. Тут у нас каталог з цього сезону. От. Поки що він нам не потрібен. Так, саме насіння. Насіння. Так. Накладна. От із тим, що я замовляв, обов'язково вкладають. І по ходу календарик. Ну, да. О! На 24 рік. От. Ну, це теж все потім. Зараз почнімо ми із самого, власне, насіння. Що нам приїхало? Значить. Що ми маємо? Є тут як і новинки. Ну, як новинки, це не новинки, але я раніше його не вирощував, тому називаю це новинки, а насправді ці гібриди вони вже давно є на ринку України. Наприклад, як кавун Екстазі, це безнасінневий кавун. От, виробник Хазера. От я бачив на відео, як він виглядає. В принципі, він розмірами схожий на той же самий, наприклад, Fascination або Kidman. Він теж маленький росте, в принципі. От, взяв 25 насінин. Такого для. Ну, це чисто для себе, тому я не брав багато велику фасовку. Брав також <clears throat> кавун Orange King. У мене ще з минулого року залишилось десь 100 насінин. І взяв фасовочку 100 насінин. Цього мені теж вистачить. Ну, для того, щоб висіяти. Жовтий трошки менше беруть, тому я його не брав дуже багато. Також взяв кавун Біант. У мене ще з цього року залишилось там десь штук 600 їх приблизно в пачці, тому теж я взяв дві такі пачки по 50 насінин. Всього 100 штук буде разом. От, більше мені не треба. Так, це поки що томат, томат, поки відкладемо. Це все томати. Почнімо поки конкретно із кавунчиків. Це все теж томати. Також мені рекомендували і мої підписники, і взагалі я багато чув інформації про кавун Orange Luxury. Це теж жовтий кавун, він схожий теж на Orange King, тільки він темніший. Orange King він більш такий, наче світло-зелений, а цей більш схожий на звичайний кавун. Але теж він має бути жовтий, ніколи його не вирощував, це буде перший раз, тому нічого поки сказати не можу, але спробувати варто. Якщо сподобається, будемо надалі висаджувати його. Це також Біант, фасовка 50 насінин. <clears throat> Так. Ага, це теж не воно. Це все потім, потім. Ага. От. Кавунчик Ортал. Теж безнасінневий кавун. Теж виробник Хазера. Теж для проби 25 насінин. Будемо пробувати, що з нього виросте. Дивитися. Так, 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 так. Ну і от взяв 25 Кідман. В цьому році його вирощував. Є відео відповідне, можете перейти, подивитися. Не пам'ятаю, як воно зветься, але є відео. Одне із останніх десь там. Можна подивитися, як виглядає Кідман. Кавунчик, в принципі, класний, дуже солодкий. От. І безнасінневий насправді. Так, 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 це не воно, не воно, не воно. Це теж не воно. Диньки. Динь цього року, та не тільки цього року, а в принципі динь багато не беруть. Більше беруть все ж таки кавун. Тому взяв от диньку Раймонд, взяв дві пачки по 25 насінин фасовочку, 50 штук, вистачить з головою. Дині, в принципі, дуже врожайні, тому от, їх дуже буде багато з 50 штук. Я думаю, щось да виросте. О, також взяв диньку Радміла. Теж класна диня, маленька, десь така кілограмів до 3, це максимум виростає, але середня десь 2-2,5 кілограма. І рання, дуже рання. Також взяв, ну тут фасовка по 30 насінин, взяв дві пачки, теж висадимо.
Старий добрий мазін, динька. Теж взяв таких дві пачки по 25. Ну, я всіх динь, в принципі, взяв по 50 штук. Їх всього разом десь буде приблизно 150 поки що. От. А в подальшому я ще тут просто не представлена в даній посилці ще компанії Innova Seeds. Я буду замовляти обов'язково диньку Даяна. Раніше вона звалася INX 1097, зараз у неї вже є назва Даяна. Класна диня, у мене теж є відеоогляд на каналі, там я і куштував, і навіть заміряв цукор. От можете зайти до мене у розділ відео і подивитись, там десь була дегустація дині, і саме Даяну ми теж пробували, яка вона на смак і які брикси. Вона мені дуже сподобалася, хоча росла у дуже екстремальних умовах, але класно виросла і дуже була солодка. Тому обов'язково ще буду диню замовляти, плюс там ще є якась помаранчева всередині. Я точно не пам'ятаю вже назви, але буду ще там замовляти обов'язково в Innova Seeds дині, можливо, навіть кавуни, ну і баклажани обов'язково. Хоча деякі мені вже прийшли. Також кавунчик Fascination теж вирощували, теж є відеоогляд. Там я згадав, як відео називається. Відео зветься Battle без насінневих кавунів. Там можете зайти глянути, там є Кідман і Fascination. Ми розрізали, пробували, от, заміряли брікси. Все можете там подивитися. Ну і кавунчик Талісман. Також у мене з цього року залишилось в пачці десь 500 насінин. Тому взяв сотку. Цього мені вистачить поки що. А там побачимо, заміряємо ще площу моєї землі, скільки чого там є. І тоді вже буду від того відштовхуватися, скільки ще чого докупити. Поки що тільки так замовив. От так, далі їдемо, баклажани. Баклажанчик Дестан цього року вирощував. До речі, його найбільше їдять жуки. Не знаю чого, але вони дуже його люблять. Хоча баклажан дуже класний. От. І він такий більш середній, він не ранній. Ну, із жуками доведеться вам поборотися. Також є аретуза насіння. Це білий баклажанчик. Можете подивитись, теж є відеоогляд. От. Замовив теж 150 насінин, замовив Дестана 100, здається. Ну, зараз побачимо, я точно вже сам не знаю, скільки я замовляв. От від Innova Seeds баклажанчик отакий. Ну, він тут написано номерний, от як ви бачите, INX 828, але в нього вже є назва Dixieland.
От він зветься уже, де у всіх каталогах, хто зараз продає, вони вже пишуть його назву. От, але теж замовив от дві пачки по 100 насінин, класний баклажан. І його, до речі, не дуже їдять жуки. От, тому, якщо комусь потрібен баклажан, за яким мінімум догляду, от якраз от Dixieland вам підійде. Їх взяв 200 штук я. А от дві пачки аретузи теж по 25 насінин ще. Всього буде 150. Цих буде 200 і 100 Дестана. Так. Далі їдемо по помідорах. Айсан я замовив. Це жовтий помідор. Зараз подивимось десь ще. Нуксі також жовтий. Нуксі, здається, це. Та і Айсан, і Нуксі це великий помідор, але от якийсь із оцих двох всередині помаранчевий. Дуже прикольно виглядає. І, в принципі, всі вони дуже м'ясисті, класні помідори. Також Ямамото, теж великий помідор. В принципі, от. Так. Дивимося, що ж тут у нас ще є. А, і от ще <clears throat> це сливка Yellow River, але теж класна. Дуже ходова, люди добре її беруть, тому що вона маленька, якраз для баночки те, що треба. І дуже-дуже врожайна. В принципі, дуже врожайна. Всім рекомендую. Це в нас жовті помідори. Далі йдуть Соло Росо. Я думаю, це вже всім відомо. Взяв 100 насінин. От, для проби. Вирощував вперше, але кажуть, він дуже схожий на Асвон розмірами. Подивимось, як то кажуть, виросте, все побачимо. Взяв 100 насінин. Пінкбуш теж в мене новинка, ні разу не вирощував. Теж рожевий помідор, трішки менше за Пінкхіт повинен бути. Але виросте, побачимо. Поки що не знаю. Теж рожевий. Бобкат. Це вже класика. Великий червоний помідор, дуже соковитий, дуже смачний. Солодкий-солодкий. От. Таких буде 200, я замовив пачку 100, але в мене ще є одна 100 з цього року залишилась. От, Сашер. Сашера взяв дві пачки по 25. От, це чорний помідор. Ну, теж, в принципі, відомий, є відеогляди, де я показував, як він виглядає, як він росте. Узяв поки що 50 штук, дві пачки по 25, але ми там подивимося. Можливо, я ще на пізній висаджу розсаду, щоб десь була в такий період, там кінець вересня, початок жовтня, то, можливо, ще сашерчик замовлю. Побачу. Пінкхіт, рожевий, великий.
Соковитий, солодкий, дуже класний помідор. Теж є відеоогляд, можете подивитись, кому дуже цікаво. От, взяв його 100 насінин, але можливо ще навіть дозамовлю, побачимо. Далі у нас іде Біксашер. Це великий помідор, теж чорний. Є відеоогляд так же само, можете подивитися. Взяв 50 насінин, але теж, можливо, на пізній ще замовлю таку ж саму фасовку. Далі іде Асвон. Дві штуки по 100. От вони, от, до речі, із Солароса повинні бути схожі, побачимо. Але Асвончик теж класний. Я ще зараз навіть, от у нас сьогодні вже 10 жовтня, а я ще зривав помідори. Такі вони вже, правда, не дуже червоні, але вони дійдуть вже в будинку. Але їх дуже багато, дуже він врожайний цей помідор. І він класний, він невеличкий, дуже підходить як для баночки, так і для їжі. От. Рекомендую. І недорогий, до речі. Там 100 штук, ну, небагато коштує. Я вже точно не пам'ятаю, скільки, але недорого. КС 3920. Класний помідор, теж є відеоогляд, невеличкий теж, для банки підійде і для їжі підійде. І він такий темнуватий. Не зовсім чорний, але темнуватий. Взяв теж 100 штук, але оцей також, можливо, ще візьму ще одну таку ж фасовку, побачу туди далі. Також дали в подарунок цибуля ріпчаста. Халцедон. Прикольно. Ну, це видно одразу, що не гібрид. Це так, в подарунок дали. Ну і дали, звісно ж, каталог. Його виділяють всім, для того, щоб люди ознайомились, можливо, ще комусь щось тут приглянеться. Ну, тут, в принципі, я сам ще подивлюсь, що тут є. І от. Так що, отакий у нас набір в першій посилці. Ще буде одна посилка стопудова, там буде огірок, перчик, цукіні. Вирішив ще взяти капуста, як рання, так і пізня. І, мабуть, і все. Не знаю. Буде інша посилка, знову зробимо відеогляд. Так що, <clears throat> кому було цікаво, люди, ставляємо, не забуваємо вподобайку обов'язково. Дуже мало ставлять вподобайок. Чомусь не подобається людям те, що я знімаю. Коментуйте, запитуйте, на все вам відповім. Або, як мінімум, постараюсь. І не забувайте підписуватись. Ну, звісно ж, всі, окрім москалів, як завжди. На цьому, друзі, огляд закінчуємо. Всім до побачення, всім всього найкращого.